Слава Україні! Про розмову Володимира Зеленського із лідерами країн-партнерів, про масштабну допомогу благодійників для лікарень Хмельниччини та про виявлений гепатит у сфері послуг Кам'янця, а також про інше, не менш важливе, розповім вам впродовж випуску. У Головному управлінні розвідки України розповіли про результати операції щодо знищення ворожої техніки в окупованому Криму. Під час атаки дронів українські оператори працювали під щільним вогнем російської П П О, однак змогли завдати точних ударів по техніці ворога. Зокрема, на півострові було знищено корабельний багатоцільовий гелікоптер Ка двадцять сім, а також одразу декілька важливих систем радіолокації, які забезпечували контроль повітряного простору окупантів. Вражено аеродромний радіолокаційний комплекс «Ліра А десять», станції «Небо-У» та «Небо С В» у купольній конструкції, а також станцію «Терек». Ошукували громадян на криптовалюті, правоохоронці викрили організовану злочинну групу. Фігуранти привласнювали кошти громадян Євросоюзу під приводом торгівлі на фондовому ринку шляхом інвестування у криптовалюту та акції маловідомих перспективних, так би мовити, компаній. Серед потерпілих понад тридцять осіб. У ході спецоперації поліцейські провели двадцять один обшук та вилучили понад один мільйон чотириста тисяч доларів, більш як п'ять мільйонів вісімсот тисяч гривень і сімнадцять тисяч євро готівкою, здобутих злочинним шляхом. Керівник оборудки та двоє його пособників організували в Києві кол-центр на двадцять робочих місць, працівники якого телефонували потенційним клієнтам і залучали їх до інвестування коштів у криптовалюту та цінні папери. Зловмисники фактично здійснювали контроль над комп'ютерами клієнтів та демонстрували їм фіктивні прибутки. Учасникам злочинної групи загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Володимир Зеленський провів спільну розмову із президентом Франції Еммануелем Макроном, прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером і федеральним канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом. У своєму телеграм-каналі Зеленський написав: «Обговорили план щодо миру для України та всієї Європи. Цінуємо зусилля США, президента Трампа та його команди задля завершення цієї війни. Працюємо над документом, який підготувала американська сторона. Це має бути план, який забезпечить реальний достойний мир».
В останню земну дорогу хмельничани провели Сергія Миколайовича Григоренко, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Майор юстиції захищав Україну ще з часів АТО ООС. На жаль, дванадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року воїн загинув на Дніпропетровщині. Алея Слави у мікрорайоні Ракове стала останнім місцем спочинку захисника. Світла пам'ять та шана герою, щирі співчуття рідним. Нове оснащення і не лише отримали шість лікарень Хмельниччини. Благодійний фонд молодіжної ініціативи «Надія» вперше передав медичну допомогу нашим громадам. Городоцька, Ярмолинецька, Чемеровецька, Славутська, Шепетівська та Дунаєвецька лікарні отримали благодійний вантаж. Спільно із гуманітарною місією до області приїхав і голова наглядової ради фонду Валерій Дубіль та постійний партнер фонду народний депутат України Олександр Герега. Для медиків така підтримка – це спосіб стабільно працювати навіть за умов високого навантаження. Що передали та які плани на майбутнє, розкажуть мої колеги у підсумковому випуску новин дня сьогоднішнього, тож не пропустіть. Окрім двох левиць, зоозахисники сьогодні забрали ще трьох тварин з приватного притулку Хмельницького. Мова йде про лисицю, єнотовидну собаку та борсука. За інформацією Хмельницької обласної прокуратури, тварини перебуватимуть у центрі порятунку диких тварин, допоки для них не знайдуть відповідні умови для проживання. Разом з тим наразі вирішується доля інших тварин, які перебувають у Хмельницькому приватному зоокуточку. Власнику притулку повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. У рамках Європейського тижня тестування на ВІЛ та вірусні гепатити Б та С фахівці Кам'янець-Подільського районного відділу Центру профілактики хвороб провели тестування працівників та відвідувачів перукарень, салонів краси, медичних працівників та пацієнтів лікувальних закладів, працівників відділу та їх рідних. З двохсот п'ятдесяти тестів на гепатит Б та стількох же на гепатит С у однієї особи тест показав позитивний результат. Цю людину скерували до сімейного лікаря для подальшої діагностики. Нагадуємо, що кожній людині хоча б раз на рік необхідно проходити тестування на вірусні гепатити Б та С. На цю мить це всі, вся інформація. Дбайте про своє здоров'я та нагадуйте про це своїм рідним, адже раннє виявлення недуги неабияк полегшує та пришвидшує лікування. Ми ж все вже працюємо над оновленим випуском, тому до зустрічі на Першому Подільському.